Я, Гребенюк Олена Володимирівна, викладач-методист, викладаю один з фахових предметів для піаністів, які навчаються на фортепіанному відділі Академії мистецтв імені Павла Чубинського «Концертмейстерський клас». Тема сьогоднішнього показу – пошук співвідношення звучання фортепіано з голосом виконавця-вокаліста. Хочу підкреслити, що після закінчення нашого закладу студенти-піаністи отримують диплом, який дає їм можливість працювати викладачами фортепіано та концертмейстерами у музичних школах та творчих колективах. Професія викладача музики та концертмейстерська робота передбачають вміння акомпанувати співакам, читати ноти з аркушу та транспонувати партію акомпанемента. Акомпанування співакам – це різновид ансамблевого виконавства. На першому курсі студенти вже долучилися до мистецтва ансамблевої гри на предметі фортепіанного ансамблю. Зараз на другому курсі вони пізнають особливості роботи з вокалістом. Для кращого оволодіння цим складним процесом студенти привчаються розуміти, що соліст є головним чинником виконавського процесу, а акомпаніатор – допоміжним. Творчі відносини між солістом та акомпаніатором повинні будуватися на принципах взаєморозуміння, взаємозалежності і взаємодоповненості. Співання у супроводі фортепіано впливає як на психологію сумісного виконавства, так і на сам підхід вивчення твору. Матеріалом для вивчення можуть бути пісні, романси, арії. Одні твори доводяться до, кон- до концертної готовності, інші проходяться на рівні ескізного ознайомлення. Важливу роль в роботі над музичним твором виконує комплексний текстологічний аналіз. Це, перш за все, розуміння художнього змісту, гіпотези художнього задуму. Піаніст повинен засвоїти і відчути поезію, на яку написаний даний вокальний твір. Опрацювання художнього слова іде паралельно з, паралельно з вивченням нотного тексту, який потрібно бачити в органічній єдності вокальної та інструментальної партії. Для цього необхідно виявити суть та характерні особливості вокальної партії, а також розкрити художньо виразні функції фортепіано. Що ж це за функції? До таких функцій належить діалогічна функція та звукозображальна. Діалогічна функція знаходить своє втілення у імітаційних побудовах, розподілених між вокальною та фортепіанною партіями, у фортепіанних вступах або прелюдіях, де піаніст-акомпаніатор дає передбачення образності та інтонаційного строю вокаліста, в інтерлюдіях, де відбувається реакція на музичні образи, які були представлені у вокальній партії, та у постлюдіях, де формується головний художній висновок твору.
Діалогічною функцією наділені елементи фортепіанної фактури – бас, мелодичні фігурації, акорди супроводу. Виразне виконання піаністом всіх цих елементів може спровокувати вокаліста зробити відповідну виконавську реакцію. До звукозображальної функції фортепіанної партії відноситься імітація різних звучань та ефектів. Це співання птахів, дзичання веретена, шалена скачка і таке подібне. Імітація різних інструментів – гітари, арфи, скрипки, віолончелі, флейти тощо. Також є асоціативний звукопис, який вимагає від піаністів підключення уяви та фантазії. Наприклад, у форелі Шуберта це прозора поверхня води, яка повинна впізнаватися у партії піаніста. Окрема увага повинна бути наділена роботі над текстом. Для цього дуже корисно декламувати вірші, як це роблять актори. Робота над вокальною строчкою вимагає вміння її співати. Дуже ефективна гра по трьох строчках. Вивчення фортепіанного супроводу – це така сама робота, як і робота над сольною програмою, де потрібно вивчити партії кожної руки, якщо це треба, і робота над штрихами, аплікатурою та аналізом фактури. Це також співвіднесення своїх виконавських намірів з потенційним солістом. Для цього піаністу дуже важливо співати, і тут не важливо, яким голосом він, він володіє. Найголовніше – виконати все точно, інтонаційно і ритмічно, і приділити особливу увагу якості вимови тексту. Концертмейстер повинен надбати відому ступінь виконавської свободи. Щоб оволодіти цим, йому потрібно уточнити художні та стилістичні особливості вокального твору, здійснити інтерпретацію та дотримуватися вірного темпу виконання, агогіки, побудови музичної форми. Також концертмейстер повинен розумітися на основах вокальної техніки, мати знання щодо дикції, орфоепії, знати правила вимови на різних мовах, вивчати і намагатись привчатися виконувати твори на італійській, на німецькій мові, на, на мові оригіналу. Також дуже цікавим є інформація, яку ми отримуємо від знання, які існують саме вокальні голоси. Це сопрано, яке утворене від слова сопра, над, вище, з першої е, октави до, до, до третьої октави до. Це меццо-сопрано, яке виникло від слова меццо середній, від ля малої октави до ля другої октави. Контральто – це, це також жіночий голос від фа малої октави до фа другої октави. Основні чоловічі голоси – це тенор від до малої до, до другої октави. Це баритон від ля великої октави, від ля до ля бемоля першої октави та бас фа малої октави до фа першої октави. Також ми повинні розуміти, які існують типи фактур. Це, перш за все, бас-акорд або арпеджіо. Тому для піаніста дуже важливо відчувати як лад, так і гармонію, так і реєстр свого акомпанементу. Ще хочу сказати щодо педалі. Педалізація в концертмейстерському класу дуже лаконічна. Ми частіше виконуємо пряму педаль, ніж запізнюючу, або ми взагалі виконуємо твір без педалі, тому що це заважає відчувати голос вокаліста. Зараз я хочу представити вам свого студента Олексій.
Я Олексій, другий курс е, фортепіано. Е, Я навчаюсь в е, Академії мистецтв імені Павла Чубинського. Це е, моя вчителька Олена Володимирівна. Ми е, з- ну, на конкласі викон- виконуємо твори е, з вокалістом і навчаємося.
Виконуємо твір. Скажи, будь ласка, назву твору, який ми зараз з тобою будемо представляти.
Е, назва «Ой, піду я до млина» — це Микола Лисенко.
Обробка народної української пісні. Дорогі колеги, я хочу вам запропонувати всі наші етапи роботи, які ми проводили над вокальним твором. Першим етапом для нас стає ознайомлення з поетичним текстом. Зараз я запропоную Олексію прочитати наші робочі куплети, так, щоб ми відчули і згадали зміст і особливі наші словечки, які пов'язані з інтонуванням. Прошу, Олексій.
Ой, піду я до млина, до дірявого, чи не найду Василя кучерявого, бо розпою йшла, заросилася, вже я своїм Василем посварилася. За пусте, за пусте, за пустесеньке, та й за теє яблучко червонесеньке, та й за сливочку, та й за зернятко, поцілуй же ти мене, моє серденько.
І зараз ми будемо припам'ятовувати ці всі слова, реагувати на те, що співає вокаліст, наша поважна Ірина Володимирівна, чудова вокалістка, і так, щоб їй було приємно з нами. Давай спробуємо зараз виконати твір.
Ой, піду я до млина, до дірявого, чи не найду Василя кучерявого. Борозенкою йшла, заросилася, вже я своїм Василем сварилася. Запусти, запусти, запустисеньке, та й за теє яблучко червонесеньке. Та й за сливочку, та й за зернятко. Поцілуй же ти мене, моє серденько, поцілуй же ти мене, моє серденько.
Дуже важливо, коли концертмейстер виходить від своєї скорлупи і відчіпляється від нот і абсолютно належить вокалісту. Його настрій е, перевтілення, він е, заходить в настрій е, вокаліста і відчуває, що з ним відбувається, як він інтонує кожне слово, як він починає реагувати на текст, як він вокально змінює кожну строчку. Розумієш? Тобто не сидіти в нотах, як це статус постійний. Ні.
Я дуже згодна, хотіла б додати, що навіть ти не стаєш мною, да?
Да.
Ми з тобою співаємо дуетом. Тобто я співаю, а ти допомагаєш мені, а, висловлюєш свої теж емоції, які є в тебе, а, як коли ти чуєш цей твір. Тобто ти ж теж щось відчуваєш, правильно? І ти мені допомагаєш, і ми з тобою разом це робимо. І дуже важливо це теж розуміти.
Я хочу ще сказати таке, що це, це, ця взаємодія, це, ця співпраця, вона дійсно дуже залежить від піаніста також, тому що піаніст проникається настроєм від вокаліста, сам провокує інші відтінки при своєму виконанні, а вокаліст, коли чує ці відтінки, він вже народжує щось нове, і це і є наша співпраця, співтворчість. Тобто це неможливо зробити відокремлено один від одного. Ми проникаємо, ми зрощуємо ці дві партії, і саме це і є щастя виконання з партнером, ансамблеве виконання.
Так, це дуже вірно.
Спочатку нашого ознайомлення з цим твором ми з Олексієм намагалися відчути жанрову основу цієї пісні. І ми знайшли, що вона дуже-дуже нагадує вступ до народного українського танця «Козачок». І саме коли ми спробували його затанцювати або Уявити якісь рухи, нам легше стало рухатися уперед, нам легше стало робити якісь акценти і проходити складні технічні місця. Я маю на увазі саме вступ до цієї пісні, тому що вступ тут постійно виконується на шістнадцятих, і піаніст на цьому дуже ну, зациклює увагу, а треба його від цього від, відвести. Тому ми зараз спробуємо просто наспівати цей вступ з певними акцентами. Я вважаю, що нам дуже полегшить відчуття разу. Ям там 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 тім там там, ям там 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 там. Чому? Тому що це робить певний притоп. І від того вже все інше виступає як ем, закінчення. Це не настільки важливе, як перша доля. Вона більш легка. От давай спробуємо тільки початок. Ми не будемо зараз вокальну частинку грати, тільки вступ до цієї пісні.
Добре.
От виконай ям пам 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 ям там там пам пам. Да, але вокаліст просить нас, щоб ми трошечки здвинули темп, щоб у нас темп пішов більш легкий. Ям там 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 лам там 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 там. Тобто ти робиш цей укольчик, а далі йдеш не настільки заторможено. Плин, треба плинути більш легко вперед. Якщо ти відчуваєш, що ти далеко сидиш, ти можеш трошечки наблизитися, щоб тобі було легше і ручки пристосувати. Угу. Чудово!
Угу.
Ти бачиш, навіть реакція обличчя е, Ірини Володимирівни.
Дуже злетіла.
Ти, ти відчуваєш, да?
Дуже гарний темп був.
Тобто, да, їй, їй легко, їй вже хочеться з тобою потанцювати.
Угу.
Ти розумієш, тут більше танцю, ніж...
Угу.
Е, ні, у нас чудовий вокаліст, чудовий вокал, чудова е, лінія, е, пісенна лінія, чудова. Але ж все ж таки, розумієш, от ніби ти хочеш встати з місця, підхопити Ірину Володимирівну і пуститися тут е, в пляс. Розумієш? Це дуже повинна бути інтенція на рух.
Да.
Лам там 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 тім там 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 там. І потім зразу підхопиш вокальну строчку. Давай так само зробимо, не будемо багато е, брати, візьмемо тільки до, до цього такту.
І далі співаємо чи тільки вступ?
Да, співаємо тільки першу фразочку маленьку і все.
Зразу спів... Зразу співаємо.
Е, спочатку ти робиш вступ і переходимо до вокальної частини, щоб у нас була состиковка початку і е, куплету. Я
Ой, піду я до млина, до дірявого, чи не найду Василя кучерявого.
Все, достатньо, достатньо, Льоша, дуже дякую тобі. Це вже, це вже цікаво. З тобою вже хочеться продовжувати далі, розумієш? Тому що ти дав цей легкий, тобі легко, ти весь направлений на, на цей жанр, а жанр тут танок все ж таки, розумієш?
Да.
Ну, це, ну, ну, легше людині завжди легше відчувати себе в русі, ніж в виконанні слів. Тому що слова – це пам'ять, це ти вважаєш, ой, я можу зупинитись, я можу там зробити якусь там похибку, я можу слово забути. А ноги і тіло, воно завжди пам'ятають свої рухи, їм легше.
І ще важлива порада саме від вокаліста. Як ти можеш е, набирати цей досвід? Треба обов'язково знаходити час і ходити на концерти. Звісно, якщо це буде вокальна музика, де, де піаніст акомпонує вокалісту, це буде взагалі дуже класно, да? Але і інші варіанти, де концертмейстер піаніст акомпонує інструменталістам. Тільки коли ти будеш бачити, як це роблять професіонали, да? Ти будеш, е, по-перше, е, бачити, як це роблять на дуже високому рівні, а по-друге, знаходити відповіді на якісь технічні чи художні питання, які в тебе виникають на уроці. Ти будеш бачити, як це роблять вже в дорослому, якби, професійному житті. І це дуже-дуже важливо, тому що ти набираєш цей спектр прикладів, котрі потім будеш використовувати вже в своїй творчості.
Піаніст повинен реагувати на темп ауфтакту. Тобто ти відчуваєш, з яким темпом береться подих. Зараз, от перед останнім куплетом, Ірина Володимирівна змінила темп подиху, вона уповільнила, вона привернула твою увагу до того, що тут слова підуть в іншому темпі. Тому ти зразу повинен перестроюватися. І трошечки одним оком косіть на співака, розумієш? Мати його в полі свого зору. І відчувай, коли от робиться це все, навіщо це уповільнення? Для того, щоб нам повернутися в минулий темп було більш цікаво, розумієш? Тут він буде відчуватися більш скорішим, ніж ми би все виконували в одному темпі. Розумієш, да? Це як порівняння. Лам-пам-пам, лам-там-там-там-там-там-там, там-там-там, там-там. Тут більше епічно, більш таким викликом це буде лунати.
Да.
Да? Ну, давайте спробуємо перейти від передостаннього.
Тут буде і, да, і виклик, і така ігривість дівоча.
Да.
Тобто тут буде така трошки розмова між ними, да, що все ж таки все закінчиться добре, і вона просить, щоб він її поцілував, тобто про те, що вони помирилися і все добре. Да? І трошки вона таку інтригу робить, співачка, а потім, на, е, коли повертається до попереднього темпу, тобто це каже про те, що все добре. Да?
Да. З цього куплету, да?
Давайте кінець. От зроби кінець, дві, дві останні, два останні такта, і потім, потім да, третьому, і ми переходимо до е, наступного.
Третього, да? Третього куплету. Угу.
Хорошо.
А можеш зіграти, будь ласка, останню фразу третього куплета? Там, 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 де ти граєш. А потім я вступлю на четвертий вже, і ти будеш відчувати мій
Всі чотири.
Хорошо.
вдих. Добре? Та й за... Бачиш, трошки ти мене не, не чув.
Да.
Зрозумів, да? Е, зроби паузу і подивись на мене, да? Перед тим, як почнемо четвертий куплет.
Хорошо.
Будь ласка.
Та й за зернятко, та й за грушечку. Поцілуй же ти мене, моє серденько, поцілуй же ти мене, моє серденько.
Чудово.
Зрозумів, да? Майже, майже вийшло, але трошки було, ну, треба дуже-дуже відчувати один одного і дивитися, прям дивитися один одного. Дякую.
Да, це саме контакт з вокалістом. Розумієш, тут навіть не від мене це залежить, а це вже твій особистий досвід. Ти встановлюєш свій досвід. Це твої перші кроки на цьому шляху. В майбутньому у тебе буде багато ще співаків, і ти вже будеш пам'ятати, як просила твоя перша співачка.
Так, все вірно.
Ми би хотіли порадити саме на базовому рівні музичних шкіл запровадити такі уроки для музикантів-піаністів, для учнів, надати змогу спілкуватися, співпрацювати з різними вокалістами. Це може бути як дитячий хор, це може бути як е, хтось е, з учнів, хто опановує вокальні твори, вокальні, має вокальну практику. А також це може бути професійні, професійні співаки з різними, ем, з різними голосами. Я маю на увазі як сопрано, так меццо-сопрано і навіть чоловічі такі голоси, як тенор. Ем, <laughs> може, кому повезе і зустріне баритона, і е, баса у своєму житті, хоча це рідкісні голоси, і е, це прилаштування, це відпрацювання свого відчуття, дихання кожної людини, її амплітуди, її е, діафрагми, її, е, як вона набирає е, повітря у груди, як вона це розходує поступово, е, як вона вимагає, як вона інтонує.
І це все перекладати на свою партію. Я би порадила мати найбільше цього досвіду для учнів, тому що ми зараз маємо вже чудового піаніста. Ем, Альоша виконує такі твори по спеціальності, як музичні моменти Шуберта. Він вчить складні поліфонічні твори, складні крупні форми. А тут ми беремо дуже нехитрий такий музичний твір. Ми починаємо з народної пісні. Ми вибираємо найпростіше саме для того, щоб встановити цей досвід від малої форми, від дуже нетривалого твору. Ось така моя порада. Дуже вдячна всім за приділену увагу до нашої роботи. Ми сподіваємось, що ми зустрінемося ще і підготуємо якісь нові твори для вас, і це буде цікаво. І ви побачите наш зріст. До побачення.